Похолодало, справа близиться до Нового року. Ми вирішили з Персиком поставити ялинку. Почали її розбирати. Персик активно допомагає, він вже щось обгризає. <laughs> Заліз вже під йолочку. Все, ти вже під ялинкою. Сніговий кіт. Щось нове з'явилося. Настрій, як у всіх українців, не дуже, але ми з Персиком тримаємось. Зараз будемо розбирати іграшки. Гірлянду вже розпутали, перевірили, працює. Отака в нас ялинка вийшла для Персика. Так виглядає. Куди ти вже заліз там? Вже ревізію. Персик, може хай достоє, хоч, верніше, хай постоє, хоч трішечки. Але для тебе її ставили, що хоч то й роби. Вже заліз туди. Тільки телефон взяв в руки, він туди шмирх під йолочку, вже обгризає. Персьонь, Персьончик. Дивись, я тобі мишку знайшов. Не надо там гризти йолочку. Не надо. Де ти там? Взагалі. Сховався. Вилазим. На, мишку. Не гризи ялинку поки. Мишку на. Мишку гризи. Отак, да. Там такий у нас вийшов пряничний будиночок. Персик. Цікаво, вночі її завалить, не завалить. Ну, розберемося. Так, ми готуємося до зустрічі новорічних свят. Все для Персика. Да, Персюнь? Передавай всім вітання, кажи всім добра, щастя. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока. Ну, Персик вже почав маленький розбір ялинки. Почалися розбірки у нас. А це йому тоді ж миш, мишку давав. Він її туди кинув, і вона впала от між тумбою і цим пряничним будинком. Ну, Персик не став чекати, поки ми її дістанемо, ту мишку. Вирішив сам її дістати. Ти її хоч дістав? В процесі діставання. <laughs> Там воно ж все приклеєно. Персик, це твоя мамка ще не бачить. Це ж вона це все робила. Ой. Получиш ти по своїй рижій дубці. Не дістав. Но він не здається.
Все, кирдик у будиночку. Давай, давай, поки мамка не бачить, хоба. Що ти, що ти їсиш? Не треба там нічого жувати. Нічого немає. Краще я дістану ту мишку, щоб мамка на тебе не сварилася. Добре? Дістали мишку.